Відчуває характерний звук е, е, удару по, по обличчю і робить такий жорсткий backflip і вдаряється головою в кафель. Ініціатором цього хука був е, е, батько нареченої. Воно тако бере кожну купюру. І все.
Ні, так, якщо вони б не хотіли, щоб воно не закінчилось, то це було б якраз дуже погано для нас і для них.
Я... Да. Ну що, йдемо вийдемо? І той такий, давай вийдемо.
Він вважає, що його бажання вище за бажання молодят.
Так. Дуже впевнений в собі чоловік, знову ж таки. Тут... Е...
Привіт! Ви на каналі "Відверто про весілля", і сьогодні буде особлива серія, я би навіть сказав, дуже трешова. Бо сьогодні вперше на нашому подкасті сталася унікальна подія. Гість прийшов вдруге. Ну, ми його запросили вдруге. Привіт, привіт, друже.
Привіт.
Це е, діджей Віталій Грім, діджей, з яким ми працюємо, діджей, з яким у нас є неймовірно крутезний спільний бекграунд у вигляді шести років такої потужної роботи на весіллях і інших івентах. Але сьогодні ми будемо про весілля, і перед тим, як ви дізнаєтесь, про який треш ми будемо сьогодні говорити, бо тема справді треш. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть якийсь коментар, напишіть якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал. Ви допоможете нам робити крутий україномовний контент про весілля. Так от, Віталік опинився тут вдруге, тому що ми з ним дуже часто спілкуємося на весіллях, і якось він мені сказав одну цікаву фразу. Ти сказав, ти навіть не здогадуєшся, скільки всього відбувається на весіллі після того, як ти їдеш. А я вам зараз відкриваю таємницю. Ми працюємо від початку там, да, з якоїсь години. Віталік приїжджає раніше, тому що йому потрібно розібратися з обладнанням. Потім ми починаємо працювати одночасно. От чотирнадцята нуль нуль welcome. Ми збираємо гостей, ти крутиш музичку, я з ними ходжу, спілкуюся. Трррр. Потім є фінальне слово, проходить все весілля. І на фінальному слові а діджей залишається ще на годинку, інколи навіть на дві, пограти музику. Мені вже немає сенсу просто лишатись, ну він грає музику, гості максимально розтанцьовані, вони двіжують, стрибають. Ну я буду або стрибати з ними просто дві години, ти вже нічого не скажеш, просто не треба зазвичай. І виходить, що я вирішую всі організаційні питання, тисну Віталіку руку, кажу, друже, я полетів. Я часто ще зустрічі проводжу. Після <laughs> завершення весілля я проводжу зустрічі з іншими парами. І от давай сьогодні поговоримо про те, що відбувається, коли я їду, бо для мене це така цікава скринька е, спогадів буде, коли я буду знати. А поки це скринька така невідома. Ти деякі мені історії розказував, про деякі я взагалі не знаю. Тому е, ми заходимо зараз з тобою в такому форматі. Ти сам закидаєш тему, Потім її розказуєш, а я дивуюся, і, і, і чи не дивуюсь, чи ржу, чи, чи плачу, що зараз буде, Бог його знає. Був махач.
Зразу махач. Звичайно, був махач. А, ти зразу, тобто так, я думав построїти так про, по драматургії, по, потихеньку.
Давай я одразу, одразу щось таке пух, потім трин, потім знову пух.
Да.
Драматургія буде в нас хвильками така.
Да, до речі, про пух, е, якраз можна про це і почати. Про пух.
<laughs>
Пух, який був. Е, е, слухай, це було літо. Е, ти вже, я, як завжди, поїхав, а літом вже м, десь о дев'ятій вечора, коли ти вже закінчуєш, але ще видно на вулиці. Що видно. І е, люди, буває, виходять на, на перекур, буває, не танцюють. Тобто фончик або підходять такі, а можна тихіше, лайтовенько, тобто бувають лайтові весілля, бувають прям двіжові, де вони з першої танцпаузи вриваються.
Від гостей дуже сильно залежить, звісно.
І абсолютно е, аудиторія. І е, тут лайтове таке, вони вийшли е, там на перекур, сонечко, все класно, все, все красиво. Е, і тут я спускаюсь, думаю, підійду до пікапа, може щось е, закину, наприклад, другий мікрофон, бо ведучий вже поїхав. Можна, в принципі, і перший, але я зазвичай лишаю, щоб була можливість сказати там тост, привітання, там чи ще щось.
Угу. Угу.
Або караоке. Ну, до цього ми перейдемо. Е, і м, виходжу, відчуваю характерний звук е, е, удару по, по обличчю, не мені, людині, просто е, дивлюсь, бамс, людина падає.
<laughs>
І так шапка просто. Він був в кепці, і просто шапка так, фу, типу, на, на, на вулиці. Е, я дивлюся, ініціатором цього хука був е, е, батько нареченої.
Я зараз мушу невеличке, невеличке уточнення зробити.
Я думаю,
Я за всі шість років жодної бійки не бачив. Ну, тобто, протягом вечора в банкетній частині я жодного разу не бачив махач. Я клянусь. Жодного разу не бачив.
о, да. <laughs> Це просто, я весь удар на, на себе. Ну, не, не в буквальному сенсі, але і в буквальному теж.
<laughs> Але й в буквальному також.
Взагалом, е, я маю відмітити той факт, що е, з тих пір, як ми разом працюємо, в нас це буває, ну, дуже рідко. Е, це та простіше побачити, я думаю, єдинорога, чим, чим бійку на, на весіллі.
<laughs> Єдинорогів я бачив, до речі.
Ну, це в нас, е, в нас, в нас всі гості це котики, бусинки, вообще самі класні гості. Ну, в нас, типу, ну, класні, класні гості.
Ну, воно так і є, воно реально всі милі, кайфові, і класні, і танцюють, і сміються.
Так.
І все ж чудово, зазвичай. Це якісь поодинокі випадки, але...
Так. Е, да. Е, маю відмітити, що той хлопець, якого, е, якого вдарив батько нареченої, він був не, не з весілля, тобто це був просто якийсь відпочиваючий. Е, він був в кепці, е, в футболці, е, е, ну такі пом'яті футболці, і може, може ще до цього щось було, може я щось пропустив, що воно було таке прикольний постфактум, що е, вони стали, поговорили, Е, перекурили, і він повернувся нагору. Потім підходить, так як ні в чому не бувало, а можна мікрофончик е, е, тост сказати? Я ще хотів би дещо додати.
І він каже, зустрічайте до тосту, хлопець в кепці і в шортах, і виводить цього персонажа.
І я думаю, ну, в мене <laughs> навіть якби не було мікрофону, я би щось придумав. <laughs> Е, все.
<laughs>
І він такий, все як ні в чому не бувало, просто такий, от, бажаю здоров'я, діти, тепер в мене ще є син, тепер от, і щастя, здоров'я. І, і все, все було добре. Тобто, трошки здоров'я відняв, там побажав.
Угу.
<laughs>
Ого. Угу.
Е, коли ти їдеш, гості ж про щось можуть запитувати.
Гості до тебе підходять і питають. Угу.
Так. Е, наприклад, саме популярне е, питання це, а ведучий поїхав?
О.
А ведучий поїхав? Ну, поїхав? Кажу, поїхав. Як? Ну, повністю поїхав? Ну, в плані, <laughs> не, не повністю. А ведучого вже нема, тобто він вже не буде? Він вже геть поїхав?
Угу.
Чи він ще зараз повернеться? <laughs> Ну, є, є ще така, знаєш, надія, типу, після того, що ведучий поїхав, е, не, не всіх влаштовує відповідь, е, так, він поїхав.
О.
А такі, він точно поїхав, типу, його вже не буде. Або там, а ще якісь конкурси будуть? Питають діджея. Е, кажу, так ведучий поїхав. Ведучий поїхав. <laughs>
<laughs> Це реально людей, бач, дивує, да, тому що ти з ними все свято знаходишся, і вони думають, що ти до самісінького завершення, а тут
Так. Знаєш, це таке на годинник. А, давно поїхав?
<laughs>
<laughs> Знаєш, наче є ще маленький шанс такий його догнати. <laughs> Десь, може, з костюмчиком там іде.
зупинити там, знаєш, ти сказати, стоп.
Десь за вікна, може, костюмчиком іде. Буває таке, що в кінці свята, та як ти щедро роздаєш валюту, ти щедра людина, і так просто їм, і вони з таким от пачком приходять. А що з цими грошима робити? Кажу, так аукціон вже прийшов. Вже подарків не буде? Вже нічого не буде? А ще є якісь подарки, вже нічого не буде. А що нам робити з цими грошима? Тому, е, ну, в нашому випадку кажу, дивіться, давайте я ставлю якусь веселу пісню, а ви берете цю пачку і отак просто. <laughs> Або просто отак пачку підкидаєте, вона як, е, е, як конфеті, там, чи як, мет, як метафанта.
Потім прибиральниця згадує нас незлим тихим словом.
Але можна заохотити прибиральницю, сказати, що одна з них справжня.
<laughs>
Я одного разу так сказав, е, це було не в Києві. Коротше, я не, не пам'ятаю, в яке місто ми їздили. Я вже збираю колонки. Все окей. Ти, е, ти десь сів, сів в автівку, там відповідаєш по чатам, чи знімаєш сторіс. Е, я тягнув обладнання, і вона така, боже, це стільки грошей порозкидали. Кажу, ви знаєте, там одна серед них була справжня. Я пішов. Колонку поніс до, е, до машини, вертаюсь назад. Я дивлюсь через вікно, вона тако бере кожну купюру.
Така змила, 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 так взяла пачку і така дивиться. Я підходжу до неї і кажу, вони всі не справжні. Вона така, да? Вони такі на ощупь, ну, геть похожі. Кажу, ну ви можете попробувати ними розрахуватися, але <laughs> краще не варто. Ну і коли фінальна дискотека, вже ведучий поїхав, все, вже фінальна дискотека закінчується, е- зазвичай часто підходять до діджея. Я вибачаюсь, а можна останню пісню, ну, от, от, от наостанок, можна сердючку, наприклад, або щ- щ- щось таке, а можна щось активне, от, от наостанок, от щось таке.
Щоб ще не ж повільна була вже.
Да, вже повільна була, вже, вже драматургія, ти вже вистроїв такі, от зараз тут активне, тут таке, тут таке, тут таке, таке, і в кінці ти вже виводиш на фінальний, е, фінальний фінал, вже, вже все. І тут ти тільки е, маєш вже вимикати колоночки, все рівно знаходиться людина, буває таке, що а можна ще? От є, є людям е, настільки подобається свято. Я, я рахую, що їм просто подобається свято, і вони хочуть, щоб воно не закінчувалось. <laughs> І все.
Ні, так, якщо вони б не хотіли, щоб воно не закінчилось, то це було б якраз дуже погано для нас і для них це означає, що все бідово.
Я... Да.
Якщо вони настільки кайфують, що вони хочуть його затягнути, ще, ще трошечки, будь ласка, ще хвилинку.
До речі, в тебе ж було недавно весілля. Е, так я побув гостем вперше за не знаю який час.
Скажи, отак пролетіло от.
Ось так. Просто. Ми, ми прийшли такі, о божечки, welcome фуршет, можна брати з фуршету.
Клік і все.
Е, ми ход, ми ж івентери, е, ход, е, ходимо такі, о, класно, пофотографувались, полароїд, все, класно, класно, класно.
<laughs>
Бац, тортик, бац, фінальна дискотека, такі. А, а я згадую, що не можна підходити до діджея. <laughs> Ні, ну, можна підходити до діджея, просто всі, е, всі реагують по-різному.
А ти, ти, ти підійшов до діджея і такий, а ведучий вже поїхав. <laughs>
До речі, чим більше років я працюю, тим менше замовляють пісні. Це круто. Е, можливо, у нас, е, ну, і люди міняються, і загалом все, все змінюється. Е, більше довіри до діджея, я це сприймаю так, можливо.
Мені здається, що ти з кожним роком аудиторію ще краще і краще відчуваєш. Я от зі сторони можу сказати, що коли, якщо замовляють прям кожну секунду, це означає, що включається щось, що їм там не дуже подобається. А коли ти включаєш, вони настільки кайфують, показують їм, братанчик, круто, це означає, що ти цю публіку прям відчуваєш, що їй саме зараз оце треба.
Коли просять замовити русняву музику.
На щастя, на щастя, наскільки мені відомо знову ж цієї частинки, де я ще є, <laughs> та, де я ще не поїхав, це відбувається дуже рідко. Ну зараз прям дуже рідко. В нашій аудиторії цього майже нема.
Я його принципово, е, ми, ми не ставимо.
Звісно, звісно.
Тільки-тільки е, починала, е, нагадай, коли, е, коли почалися вже активно так е, весілля святкувати.
Ну, ми перше, перше весілля ми провели в минулому році в травні, а з червня-липня вони потрошки почали вже...
Травня. Десь, десь червень, липень був місяць, і ще не всі е, звикли до того, що руснява музика геть зникає. Все, її не буде, такого не буде.
Угу.
Але не, не всі це розуміють, і іноді буває таке, що е, люди можуть замовити українського виконавця, але російськомовну пісню, і їм пояснюють, що вона російськомовна, і вони такі, ну да, розумію, і все окей.
Угу.
Чим далі, тим лайтовіше. Це класно, все йде просто е, свої, своїм шляхом, і це, це класно, що у нас, у нас є українська наша музика, і вона все ж піднімається за рахунок того, що ми очистили ринок від руснявої.
Угу.
Е, і ось один впевнений собі чоловік е, підходить і е, каже, а постав мені одну там, умовно, якусь русняву пісню. Е, я кажу, ну, я не можу поставити, як мінімум з того, що є закон, е, є, є якісь моральні правила, і зрозумійте, будь ласка, але я не можу цього поставити. І він дуже впевнено е, починає повишати тон і так нависати, і казати, постав е, трясця мою пісню, яку я замовив. Кажу, все добре, але давайте спочатку е, зрозуміємо, що це свято молодят. Вони просили без російськомовної музики, е, щоб все було так лайтово, ми, е, ну, щоб, щоб все було без руснявої музики. Будь ласка, можна, давайте цей, цей конфлікт, він ні до чого не приведе, не потрібно. І е, паралельно, е, паралельно з цим діалогом підходить ще один е, чоловік, е, теж міцної статури, і е, хотів, хотів замовити якусь пісню Скрябіна, щось таке, Скрябін маршрутка, чи щось, щось таке е, українське, просто, просто пісню потанцювати. І він починає чути краєм вуха цей діалог, і починається між нею перепалки. Він каже, а що, що це ти, що це замовляєш в діджея русняву музику? А він до нього е, е, відповідає, най би тебе шлях трафляє. Ну, він каже щось типу, щоб тебе качка копнула і все таке інше.
Та, та.
І вони починають так е, агресивніше, агресивніше. Я дивлюся, ця вся движуха наростає, наростає, наростає. Я вже випадаю з цього діалогу, я вже просто спостерігач. І е, у той чоловік, де хотів русняву музику за, замовити, е, він такий до нього, ну що, йдемо, вийдемо? І той такий, давай вийдемо. І вони виходять на вулицю. Я такий, та.
І вони билися?
Це, це капець. Це, це той момент, це, я давно, е, дуже давно такого не бачив.
Тож чия музика перемогла в бійці?
Це... Вгадай. <laughs> Ну, ну їх, е, загалом, загалом їх е, розтягнули, але це було декілька разів так.
Ну, судячи по усмішці.
<laughs> Тобто була прям, прям така стичка, е, такий махач. Е, за, за контент, за музику. От бач, така, в такі часи живемо, що приходиться відвоювати і му, від, відбиватися від російської музики.
Відбиватися навіть тут, ти ж абсолютно спокійно, нормально говориш. Це свято молодят. Молодята казали цього не робити. Навіть так. Ладно, там, ді... ну, умовно, да, давай будемо чесними. От є гість, він щось хоче. Яка йому різниця, наприклад, що любиш ти? Чи що люблю я? Да взагалі ніякої різниці нема.
Да. Це...
Типу, ми з тобою, от я дуже, дуже давно розумію і відчуваю, що ми з тобою обслуговуючий персонал.
Да.
Такий сам, от офіціанти приносять їжу, ти приносиш класну музику, а я приношу потрібне влучне слово там, де потрібно.
Да, ми даємо настрій, послу, послугу.
Да. Ми надаємо послуги, і ми обслуговуємо отут цих людей. Це нормально. Поставте лайк на це відео і напишіть в коментах, як би ви відповіли людині, якби ви були діджеєм, і у вас би попросили включити музику, яку ми більше ніколи включати не будемо.
Про тригери діджея. <laughs> Ти вчора... Е,
Поїхав раніше за тебе!
ти, ти вчора мене злякав.
Так.
<laughs> Згадай.
Я дуже шкодую, що я не записав це на відео, прям дуже. Це було бомбезно.
Да.
Як на... Це було...
Я, чим, я чимось е, займаюся, вже, вже від'єдную кіне, кінець свята і там виїзні церемонії, що, щось, щось вже спаковую пульта, що, щось, щось вже роблю. Е, і ззаді підходить такий, що зробив там? Щось з, з, з боку. А, три... <laughs> Я висадився.
<laughs> Ти прям аж схопився за серце.
Да, я висадився прям жорстко.
Ну, це було видно, що це не гра якась, це ти прям реально висадився.
Ти взагалі знаєш про те, що коли ти їдеш, конкурси можуть все ж продовжуватись.
Ну, я здогадувався, але думаю, що це, ну, це не часто відбувається.
Це не час, але відбувається.
Але хтось з найактивніших гостей, хтось такий, да, двіжовий підрівний, просить мікрофончик і вривається далі.
Це, знаєш, звучить, ти віриш в існування конкурсів поза, поза ведучими? <laughs> Чи як? Чи як це можна?
Поза цивілізацією ведучих, да?
Поза, поза програмою. Ти віриш в конкурси поза програмою? Знаєш, як можна стукати в двері до ведучих?
О. Да, да. І в тебе так, такий журнальчик має бути з вежею намальований, і ти такий, да, да, да. Я, я не хотів казати назву, але... <laughs> Мікрофон великий.
Тільки замість вежі там, там, там стілець просто.
<laughs> І що вони проводять там?
Е, ну, як мінімум, це танцбатл.
Угу.
Як мінімум, це танцбатл. Я розкажу про танцбатл, тому що там,
В танцбатл без мене веде, то що, совісті нема?
е, повір, краще б його не вели. <laughs> Просто це одного разу в танцбатл ми тільки починали. Це ще було в одному тому місці, де ми познайомились.
О.
Е, і е, Ведучий їде. І тут е, танцбатл. Танцбатл. Заряджаємо кілька веселих треків, все окей. Е, один переходить на інший, все супер. І тут м- один е, дуже впевнений в собі чоловік, знову ж таки, тут е, в любо, любої цікавої історії е, грає, грає роль, що один впевнений чоловік м- вирішив е, дівчину посадити собі на плечі.
Угу.
Е, вирішив так пройти отак в, в ноги, отак голову в ноги. Він нагнувся, голову в ноги, дівчина так стоїть, і він починає з нею підніматися. І він піднімається настільки швидко, що дівчина не, не може вловити той баланс і робить такий жорсткий backflip і вдаряється головою в кафель. А, одразу музика, стоп. Просто я, я не знаю, як дівчина не втратила свідомість, але ну, це виглядало дуже, дуже, дуже боляче. І швидко графін з водою, там мокре полотенце.
Якась швидка приїхала.
Е, я не знаю, тому що потрібно було мені залишатися в залі, а її вже потім відвели. Можливо, вони визвали швидку. Що потрібно було б зробити, тому що це, це струс мозку однозначний.
Угу. Сто відсотків. Це ж струс мозку. Це струс мозку однозначний.
В якийсь момент я щасливий. Е, працюємо в одному з закладів, десь на траса Київ-Житомир, десь там, там є ресторани, локації. Е, Це, це вже, це було скільки? Років три тому. Років три тому, наскільки я пам'ятаю. Навіть е, три...
Ну, д- декілька. Давай, тут ми зараз на задати навіть не прив'язуємося, тут неважливо, да.
Де, декілька, декілька, рок, декілька років тому це було. І вже свято закінчилось. Я повертаюся. Завантажений апаратом, все окей. Ведучий вже давно поїхав. Він вже десятий, десятий сон бачить.
Бо я вже вдома сплю.
Ось. Е, ти, ти вдома спиш, все окей. Я тобі навіть і не дзвонив зразу, я е, тебе не заморочив. І я їду, е, мене зупиняє патруль. Окей, е, типу, доброго вечора, дай Боже, можна ваші документи, можна, все, показую документи. І вони їх пробивають по базі і кажуть, ваш пікап в, в розшуку.
В розшуку, да?
<laughs> Да. Кажуть, ваш пікап в розшуку. Я такий, як це сталося, як не може такого бути? Вони кажуть, ну він в розшуку. А там з попереднього власника були якісь штрафи, е, і ще він якийсь...
Їх судова якась служба, да, десь арештувала як майно цю машину.
Да, і їх...
Чи як це відбулося?
А це була сама гірша е, е, в мене угода, тому що я такий, я хочу попасти на весілля, я хочу купити вже пікап, я давай довірку, давай довіреність. Ми йдемо до нотаріуса, робимо довіреність. І провтикуємо той момент, що на ній було щось, в ньому був неоплачений кредит, і це все пішло щось зі штрафами в виконавчу, і виконавча перейшло це все в патрульку, і вони спинили такі, ти не можеш далі їхати на ньому. А я завантажений апаратом і на трасі Київ-Житомир. Мене просто все вивантажується, визивається евакуатор, який евакуює тачку, конфіска... ну, все, конфіскується, двері заклеюються, все, документи.
Е, а ні, документи, документи лишили, е, ще якусь виписку е, дали.
Ну, вони тобі ж дали якийсь документ, що ми у вас забрали тачку.
Да, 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 що, що, да, да, документ лишили.
Ну, бо це ж, ну, ти їдеш просто на своїй машині, тебе зупиняють, кажуть, до побачення.
І забирають. І сказав там документ, де, де вона буде знаходитися, на якій...
Я по довіреності після цього більше ніколи в житті нічого не куплю.
Ніколи в житті.
Я тобі клянусь, нічого.
Я, я, я теж це просто такі довіреність, довіра, довіра. Треба довіряти людям. <laughs> Знаєш, яка в мене логіка була?
<laughs>
Я ж не знав все на своєму досвіді і зрозумів. Ось. І е, я стою на трасі Київ-Житомир. Я це зня- знімав на відео, е, весь момент погрузки, свої враження, своє обличчя, просто все, все, що вони розповідали.
А є в тебе це відео?
Да. Класно ви прицепили цю штуку, аж бампер одвісає. Дякуючи другу Андрію, і я до нього дзвоню, це вже ніч, ще не було тоді комендантської години, це вже далеко за дванадцяту ночі. Е, я дзвоню, друже, виручай. Це, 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 це просто це історія, з якої ти будеш, не знаю, чи плакати, чи сміятись. Ну, він сміявся, да, що логічно. Він приїхав, забрав нас з траси Київ-Житомир, ми в його Рено Меган, універсал, просто отак от як пазли, це, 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 це все обладнання.
Тулили це обладнання, яке в пікапі зазвичай займає місце чимало.
Да, натулили просто. Да, отак, отак. Ми, ми все спакували якимось дивним чином так, що помістився я, е, його дівчина, е, він, зрозуміло, що. І е, там було місце, отак, що телефон з кармана, ти такий, нема куди його покласти. Просто <laughs> тримаєш в руках. Я купив бус. Щасливий, все класно. Е- з- збиратися на свято. Буквально от кілька днів я такий, з нетерпінням буду їхати на свято. Тоді вже почалися, е- пройшов вже час, повномасштабне вторгнення, блекаути оці почались. Е- все окей. І був, був графік відключення світла. Все окей. Я вже спішу, зараз покатаюсь на машинці, бус на автоматі, все, я кайфую, виходжу, і тут відрубаю світло, я застрію в ліфті.
<laughs> Я пам'ятаю, це, це був гру, це був грудень.
Я такий, мене, мене всесвіт перевіряв, наскільки я стійкий, просто е, все, все добре.
Та. Ця історія і мою стійкість насправді теж перевіряла.
Мені вже так трохи душно вже стояти в ліфті, він невеличкого розміру, ти вже такий, і дивлюся, вішак. Він з, з проволоки. Е, я, я, я цей дріт просто так розмотую, дивлюсь, такий, ну, нормальний крючок. Ем, я вже такий, окей, інтернет є, я ютубчик, там, як там ліфт, конструкція ліфта, ля-ля. І я розумію, що там за ліфтом є всередині в конструкції такі два крючки, які опускаєш вниз, і двері розходяться, відкриваються. І я ще колись е, бачив такі, е, де бігав маленький, бачив, де дядьки там ремонтують ліфт, і він так захасовує такий крючок, повертає, там, смикає вниз, і двері відкриваються. І я такий, га, пробую цей е, крючок такий зробити по пам'яті, там від, відтворити, як, як приблизно виглядав цей чарівний інструмент, який відкриває будь-які, будь-які двері ліфта.
Угу.
е, принаймні старого. І я ось так пробую з- е, запихати там чиц, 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 чиц.
Чуєш, а ліфтер, який приїхав з вусами був?
Обов'язково. І в мене виходить е, зовнішні двері відкрити, і просто оцих два крючка, і я отакий. Але страх в тому, що в будь-який момент можуть знову-таки врубити світло, і він може опуститися, і може бути все, що завгодно, тому що зверху така щілинка, і внизу така щілинка.
Він може опуститися. Та. Та.
І я обережно просовую е, діджейський пульт, саме цінне. Е, далі все, все, все інше, там е, мікрофон ведучого, е, е, ноутбук, і отак от обережно пролажу.
Угу. Дякую велике за те, що частинку знову приніс. Що? Дякую, дякую, дякую. У мене традиційно є для тебе подаруночок. Ти знаєш, що це буде. Так само, власне, як і минулий раз.
Чекай, ти казав, що я маю принести подарунок.
Ти приносиш подарунок для глядачів подкасту, а я приношу подарунок для гостя. І в мене ж та, та, та сама традиція, вона незмінна, я завжди дарую книжки. Всі ці історії, вони дуже круто нас дисциплінували. І ми змогли через них пройти з усмішкою, тому що ми розуміли, що це просто невеличке завдання. Завдання, яке раз за разом ти виконуючи, досягаєш якихось крутих і класних моментів для себе. І, власне, я твердо переконаний в тому, що дисципліна – це свобода, і це одна з моїх улюблених книжок. Вона якраз про те, як трошечки себе дисципліновувати і досягати бажаного за рахунок того, що ти йдеш, ідеш, ідеш, і навіть якщо щось іде не так.
Mm. Джо Вілінг. Так як ми з будь-якої історії виходимо е- переможцями. Ну, якби переходимо, будь-яка, будь-яка трудність е- для нас це, це можливість зробити щось краще і стати кращими.
Ага. Ага. Угу.
Е- тому вгадай, що це за пісня. Я, я буду казати переклад її, а ти вгадаєш, про що ця пісня.
Давай.
І що це за пісня. Нам не чужа любов. Ви знаєте правила, я теж знаю. Я маю на увазі повну відданість справі. Я, я б не отримали цього від жодного іншого хлопця, це Google перекладав. Я просто хочу сказати тобі, як я, як я себе почуваю. Тебе змусити вас розуміти. Ніколи не здам тебе, ніколи не підведу вас, ніколи не буду бігати і покидати вас. Ніколи не змусить вас плакати, ніколи не прощайся, ніколи не збрешу, не заподію тобі болю.
Це ні обіцянок, ні пробачень Віктор Павлік?
Як буде ніколи англійською?
Never. Never, never, ne, never.
Ніколи не
Never, never uh, stop. Uh, never gonna uh, hold us.
never gonna never gonna give you up, never gonna let you down. Never gonna...
Хороший подарунок, це все для вас.
Рік Еслі!
Це...
Вінілова платівка запакована.
Вау! Боже! Вінілова платівочка.
Пахне.
Я бог його зна, хто це, але вірю, що пластинка класна, платівка класна.
Класно. Це ж, це ж оцей чувак, це...
Never gonna give up you. Добре. Ми все одно музичку не включаємо, братан.
Ось. Ні, музичку ми не включимо. От, Рік Еслі молодий, де в нього на Ютубі чисто переглядів один і чотири мільярда на, на цій пісні.
Е, люби свою роботу, ніколи не, не здавайся, будь сильним, будь стабільним.
Клас.
Тобто класно.
Круто, це ж про нас. Це про те, що ми робимо. Ніколи не здавайся, роби свою роботу.
Я шукав цю платівку, щоб там була саме ця пісня.
Люби свою... Клас. Це дуже, дуже круто, ти постарався.
Never Gonna Give You Up.
Вона якраз про цю серію, що ти ніколи не здавався в цих історіях, і бачиш.
Так. Так і тут на альбомі на напис.
Та. Тому і ви теж, і ви теж не здавайтесь, не здаючись, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку, напишіть комент, і хтось із вас отримає отаку от вінілову платівочку.
Never Gonna Give You Up.
Дякую велике.